Хто не зі мною, той проти мене. Хто зі мною не збирає, той розсипає. Одна з моїх найулюбленіших фраз, одне з найулюбленіших місць Євангелія Христа, Доброї новини. Почитай Євангеліє, добру новину сьогоднішнього дня, тому що Христос знову ж таки хоче донести до тебе правду. Правду радикальну, яка полягає в тому, що радикалізм християнства, він є в нашому виборі. Якщо ти хочеш обрати Христа, ти повинен свою волю підкорити волі Божій. Ти повинен навчитися жити в своєму житті так, як цього вчить Бог. Ти не можеш займати нейтрального місця, тому що якщо ти не хочеш жити так, як є Бог, тобто ти не з ним, ну то це означає, що ти автоматично стаєш проти нього. Ти не утримуєшся, ти не біля Бога, ти проти нього. І це радикалізм християнства, тому що коли ти відкидаєш правду Божу, ти приймаєш правду іншу, правду, яка є проти Бога, тому що першим, хто відкинув